Добрий день, любі дітки і батьки! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Тема цього тижня у нас буде «На бабусиному подвір'ї». Ми будемо говорити про всіх тих, хто живе у бабусі на подвір'ї. Це свійські птахи, тварини. Скажіть, дітка, чи знаєте ви, хто живе у бабусі на подвір'ї із свійських пташок? Хто це такі? Так, дітки, вірно, це курочки, гусочки, качечки. І сьогодні ми поговоримо про курочку. Вона нам уже добре знайома. Ось погляньте, вона наша курочка. Ми вже на минулому тижні говорили про неї. Курочка що несе? Так, вірно, курочка несе яєчка. А для чого яєчка? Так, дітки, яєчка курочка несе для людей, для того, щоб вони їли, споживали в їжу яєчка, а також із яєчок іще ми вже знаємо, вилупляються маленькі хто? Так, ось маленькі жовтенькі курчатка. Погляньте, які ось курочки є. Курочки можуть бути якого кольору? Так, білого, ще якого? Вірно, коричневого, жовтого, золотавого можуть бути кольору курочки. Так же само і яєчка вони несуть якого кольору? Вірно, біленькі, жовтенькі, трішки коричневенькі. Ось такі можуть яєчка нести курочки. І ось уже тут наша знайома курочка сидить у гніздечку і висиджує ці яєчка, щоб на світ з'явилися курчатка. А хто це такий біля курочки? Так, це півник. Він також живе у бабусі на подвір'ї. Та щось засмучені курочка з півником, щось мало яєчок у курочки. І вона занепокоєна, що буде замало курчаток. А ще ж потрібно і людям для їжі яєчка. І курочка з півником, дітки, просять у вас допомоги. Вони хочуть, щоб ви їм трішки допомогли і зліпили їм декілька яєчок, щоб у них більше вилупилося курчаток, і щоб більше яєчок вони віддали людям, для того, щоб вони їх їли яєчка. Допоможемо курочці.
Для цього нам знадобиться пластилін чи тісто ось білого і жовтого кольорів. І з нього ми будемо з вами сьогодні ліпити яєчка. А я вам покажу як. Давайте ми трішки ось гніздечко з курочкою і півник з нею відставимо в сторону. Так, а ми з вами приступимо до роботи. Ми будемо з вами із пластиліна ліпити багато ось таких. Що це в мене? Так, це яєчко. І будемо складати їх ось на тарілочку. Необхідно відщипнути трішки пластиліну, розім'яти його у ручках ось так, щоб він став м'якеньким, розминаємо пластилін, можна із тіста. Ось у мене вийшов такий шматочок пластиліну, і я спочатку з нього буду розкатувати кружечок, кульку. Можна покласти пластилін на долоньку і ось так накриваємо іншою долонькою і коловими обертами, ось так коловими обертами, ми отак повертаємо долоньки, щоб у нас вийшла кулька. Або ж можна покласти на дощечку, накрити долонькою і ось так по колу розкатувати кульку. Розкатуємо так коловими рухами. Ось у мене вийшла така кулька. А тепер необхідно, щоб з цієї кульки вийшло яєчко. А яєчко, ось погляньте, воно у нас трішки продовгувате. Ось таке не кругленьке повністю, а продовгувате. Щоб у нас вийшло продовгувате яєчко, ми трішки розкатаємо його вздовж. Ми цю кульку покладемо на долоньку, накриваємо іншу долонькою, і тепер ми отак трішки вздовж покатаємо. Не по колу ось так, а вздовж отак розкатаємо, отак вздовж. І в нас виходить ось таке вже трішки довгеньке, вже схоже на яєчко. А тепер ми можемо пальчиками один кінчик отак трішки приплюснути. Ось, і тепер у нас уже вийшло схоже, так, яєчко. Ось у мене таке жовтеньке ще одне яєчко я кладу на тарілочку. Ось так. А тепер ми зліпимо біле. Так само ми відщіпуємо пластилін, Розминаємо його пальчиками, кладемо між долоньками, розкатуємо ось такий кружечок кульку або ж на дощечці отакими коловими рухами. Потім ми беремо поздовжніми рухами трішки цей кружечок розкатуємо, щоб він вийшов трішки довгенький. І один кінчик трішки прищіпуємо пальчиками. І в мене знову вийшло ось таке яєчко. Ось погляньте, скільки вже я яєчок зліпила для наших курочки і півника. Ось вони вже посміхаються, вони мені вже вдячні, особливо курочка, що я її скільки вже яєчок зліпила. Дітки, зліпіть і ви для нашої курочки яєчка. Та надсилайте нам фото ваших яєчок або відео, як ви ліпите яєчка. Курочка вам буде дуже вдячна, вона чекає на ваші яєчка. Тож приступайте до роботи. Чекаємо ваших відео і фото. До побачення, до нових зустрічей!